Дозвольте оглянути вашу оселю.
Зараз пожежонебезпечний період. Ми хочемо подивитися, в якому стані ваша піч.
Дивіться, у вас вон є розтріскування і можливе потрапляння диму через ці тріщини.
Житель Чигирина двадцятидев'ятирічний Сергій Очеретній разом з двадцятидворічною Іриною Васюрою в цій хаті виховують четверо дітей та чекають на п'яту. Приїхали сюди, кажуть, півроку тому та почали робити ремонт.
І ми просто тут з вересня місяця, то так як воно було, ми ну, не, не вспіли і так і справляємо поки що, бо тут до нас жили люди просто.
Їсти готують тут же, розповідає господиня.
Розтопляємо, я чистю картошку і починаю варити їсти дітям. Буває по два-три рази варимо їсти. Якщо ну, діти хорошо питаються, то буває три і чотири рази буває готовлю їсти.
За шістнадцять кілометрів від Чигирина у селі Вітове пані Світлана Черкаська з чоловіком виховують вісім дітей. Хата стара, тому й піч розсипається, пояснює власниця будинку.
Бо ця хата, я вам скажу по правді, вона холодна. Оце поки топиться, поки й тепло. Затухла плита. На вечір топлю знову, бо воно ж холодно. Тут же ж я купляла їй стареньку хату, позамазувала. Ну, розумієте, як стара хата, то стара хата.
В даній оселі ми можемо спостерігати більшість недоліків, грубо кажучи, які можуть призвести до виникнення пожежі. Це над піччю розвішують речі, сушать, це не захищена димова труба в місці перетинання зі стелею.
Ремонтуватимуть піч самотужки, розповідає пані Світлана. Щоправда, грошей на це немає, додає вона. Родині допомагають одягом та харчами у Центрі соціальних служб Чигиринщини, розповідає його працівниця Любов Овчарова.
Ця родина багатодітна, вони виховують восьмеро діток з чоловіком, також підпадає під категорію вразливості, знаходиться у нас під соціальним супроводом, під постійним контролем. Телефонуємо, зустрічаємося, на днях заїжджали, допомагали одягом.
У Тіньках проживає самотня вісімдесятишестирічна Олена Миркотан. Жінка більше двадцяти років прикута до ліжка. За нею та її оселею доглядає працівниця Центру соцслужб Людмила Коляк.
Як треба, то і сажу ми трусимо, ну це в літній період, щоб зимою ж було як топити, щоб не диміло.
Ну, все роблять. Я ж би лежача. Оце ж люди ходять. Як коли що таке поможе, а то я лежача собі помаленьку.
У Чигиринській громаді триста двадцять сім осіб, які потребують допомоги, розповідає директор Центру соцслужб Андрій Заїченко. За станом пічного опалення в будинках підопічних також стежать його працівники.
Перед кожним опалювальним сезоном кожний соціальний робітник обходить своїх підопічних, перевіряє стан печей, в якому плані потрусити сажу, десь може підмазати, допомогти людині, якщо вона не в змозі цього зробити. В залежності від стану, якщо забитий димохід, то його ж треба, можливо, і кожен рік робити.
У житлових будинках, на дачах, літніх кухнях та в гуртожитках області протягом цього року виникло шістсот шістдесят чотири пожежі, говорить речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Юлія Норовкова.
Звертаємо увагу на пічне опалення, дотримання правил пожежної безпеки, безпеки в побуті е, з приводу електроприладів, використання їх. Працівники соціальних служб також сьогодні з нами присутні, працівники територіального центру. І от сьогоднішня наша задача – повідомити е, і допомогти усунути ці недоліки.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.